Всім привіт! Мене звати Катя Дрозд, я одна з резиденток виставки. Ось, і сьогодні я буду проводити екскурсію. Це виставка в рамках резиденції від муніципального арт-центру, яка проходила протягом трьох тижнів. Ось, і це результат нашої фінальної роботи. У програму входила робота з психологами, там арт-терапія, майндфулнес, це взагалі найулюбленіше, що було. От, ми ходили в кафе «Надію», кушали пельмені, було прекрасно. Ось, і резиденція нам надала новий простір. Це, ну, він, я не знаю, чи він вже відкритий публічно чи ні. Там раніше був інститут екології, ось ми там перебували весь цей час. Ще трошечки розповім загальну концепцію саме резиденції. На меті було допомогти переміщеним митцям з України, зі Сходу, з Києва, ну, для будь-яких митців, які опинились у Львові, втратили якісь ресурси, домівки. Ось, нас відібрали, здається, шестеро ну, так, людей, плюс один колектив, я потім розповім. Ось, і задача чи завдання було дослідити Львів і відрефлексувати це, ну, і показати відповідно в роботі. Так, а перед вами робота Дар'ї Молокоєдової. Дар'я з Краматорську, так, і навчалась в Харкові. Ось, і зараз перебуває в Києві. Це робота без назви, але цей предмет, це називається кікімора, це камуфляжний костюм. Ось, і розповім вам трошки історію створення. Це, в принципі, натхнення арт-терапією, першим сеансом, коли Соломія, наша терапевтка, роздала нам аркуші паперу і запропонувала просто взяти будь-які кольори і щось намалювати. Ну, взагалі не оцінюючи, типу, красиво, не красиво, просто, ну, рандомно. А, і далі нам треба було пояснювати кожним, що ми намалювали, просто якісь свої відчуття. І коли черга дійшла до Дар'ї, вона зрозуміла, що вона не може назвати ці емоції, ну, вона якісь труднощі, ну, відчуває, і вона дуже сильно задумалась над цим. І ще нам сказали, що ці роботи, ми взагалі можемо з ними робити що завгодно. Ну, це очевидно, але <laughs> ну, типу, ми могли їх залишити в центрі, могли нікому не показувати навіть, типу, абсолютно дозволялось. І вона ще зробила декілька робіт вже вдома, які нікому не показувала, і ось вони тут.
І поки вона це робила, вона також відчувала ці емоції, що вона не може е, назвати, як вона себе почуває, і що вона е, починає як фантазувати і заміщувати справжні емоції, вона ніби маскується ними. Ось. І е, це надихнуло, в принципі, на маскувальний костюм. Ви можете бачити, що він білий, і зараз він маскується під е, цей простір. Ось, і так само він, ну, в принципі, такий зимовий варіант. Ось. І ще ви можете бачити оцю світлину. Це фотографія брата Дар'ї, він е, воює, так само, як і батько. Ось. І він вдягнений в, цю, в цей костюм кікімори. І це насправді не пов'язані були штуки, але просто воно так все наклалось одне на одне. Ну, типу, просто дуже дивно. Ну. І вона вирішила повністю цю роботу поєднати, всі ці випадковості. Ось. Так що це її рефлексія. Ці малюнки, ось вона залишила деякі частинки тут. В принципі, якщо вам, ну, якщо вам захочеться, ви можете взяти і доповнювати костюм як завгодно. Це абсолютно, типу, окей. Ось. І, можливо, Дар'я теж приїде ще і буде доповнювати. Проект Віталія Матухно. Він з Лисичанську. Супер цікава людина. Типу, я знайома особисто і дуже рада, що він теж потрапив сюди. Е, нагадаю, що це проект про... Ну, має бути рефлексія на Львів. Ось. Е, і це, відповідно, кадри Львова. Хоча може здатися, що це щось якраз з Лисичанську, якісь індустріальні пейзажі. Але типу, це теж не випадково, бо е, Віталій, він все життя прожив в Лисичанську, і насправді це вже його екосистема. Оці пейзажі, індастріал, заброшки, типу він без цього навіть не може жити. Йому навіть не зовсім комфортно інколи у Львові, бо ну, немає такого знайомого чогось. І Львів – це теж індустріальне промислове місто. І ось він зосередився саме на фотографуванні цих зон. Також тут він засняв відео і фотографії, коли у Львові були прильоти. Ось там клуби диму, можете побачити. І ось він це наклав, пропустив через різні фільтри, через нойз, що, в принципі, теж супер характеризує Віталія, бо він саме пише нойз.
Безліч його проєктів, вони теж мають ось такі, е, таку графіку. І ще Віталій, він е, е, займається, організовує різні простори, виставки. Ось е, в п'ятницю буде в нього виставка в Деденпулі персональна. Е, двадцять п'ятого буде в Пороховій вежі презентація зіну. Типу, дуже рекомендую всім прийти, подивитись. Е, е, як він описав цю роботу конкретно, що це алюзія на місто заради міста. Тобто, якби в ідеальному світі міста будуються для людей, людьми, звичайно, але, е, так як я раніше казала, він не відчуває якогось, якогось комфорту, для, для нього це, типу, не його дім такий. Ось. І, але все одно в центрі тут стоїть людина, типу, як і має бути в будь-якому місті. І, до речі, це фотографія е, з паспорту. Він знайшов її у Львові, теж таку всю роздерту, ось, і вирішив зробити її центральною. Ось. Це робота Євгена Коршунова. Він з Броварів і з Києва. Ось. Е, це, звісно, людина-огонь. <laughs> Да. Е, про цей проєкт ви можете побачити тут напис «Коли зійде українське сонце». Це відсилка на цитату Джохара Дудаєва, як вона звучить. «Росія помре тоді, коли зійде українське сонце». І ось, відповідно, Віталій в очікуванні, він уже просто супер приготувався, він, він вже взяв цю сонячну панель і, ну, чекає, як всі українці, в принципі, сходу цього сонця. А, і насправді цей проєкт, він має бути втілений е, в житті на вулиці, це як ескіз, бо у Львові теж є вулиця Джохара Дудаєва, і Віталій активно працює над тим, щоб збільшити цей масштаб панелі, е, повісити її десь там на даху і, і пустити кабелі, щоб люди могли заряджати свої пристрої. Ось. Так що отак от. А, у Віталія ще є робота. Ой, господи, у Євгена. У Євгена. Пропоную далі пройти. Це такий трошки мемний проєкт, але з критикою подій, яком, яким це присвячено. Конкретно це меморіальна табличка, присвячена, присвячена меморіальній табличці. Це все почалося в дві тисячі чотирнадцятому році. У Львові був проєкт, здається, ну, щось там «Люди епохи Шевченка». І планували, що по всьому місту, у Львову, будуть встановлені таблички відповідно з іменами людей, які жили в час Шевченка.
І от можете зверніть, будь ласка, увагу, ось там є фотографія таблички, яка була замість цієї. Це присвята Льву Толстому. Табличка з чотирнадцятого року висіла до двадцять другого року, відповідно, на одноіменній вулиці Льва Толстого, яка зараз вже перейменована, ось на честь митрополита, ну і її зняли. Але ось ці кріплення, вони залишились, і Євген так само хоче встановити цю табличку прямо на тому місці, типу, показати, що була отака штука, дуже непонятна, з Львом Толстовим. Ось, і це буде як нагадування. Ось, бачите, ця персона вже, ось вона така затерта, бо, типу, це не важливо. Важливо, що це сталося. Це моя. Ось, вона називається «Тіло». І це дослідження е, лісу і своє, свого тіла, своєї сексуальності через ліс. Конкретно це е, ліс, парк, це е, залізні води. Це взагалі така супер унікальна штука, тільки там знаходяться такі дерева, які дуже нагадують тіла людей. Там, типу, видно їх ноги, руки, лікті, типу, видно їх шкіра. Типу, дуже заліпательна штука. Е, ну і взагалі, коли я приїхала у Львів, я дуже багато гуляла лісами, парками і вирішила саме сконцентруватись на дослідженні цих зон. І була дуже приємно здивована, що насправді у Львові, типу, дуже багато парків, навіть можна пересуватись по місту просто через парки. Типу, їх настільки багато, вони просто маленькі є, є великі. Ось. І чому саме ліс? Тому що це мене заспокоює, це таке найкраще місце, де можна позбутися тривожності, просто ходити, концентрувати свою увагу на якихось деталях. Е, ну, саме через це я і помітила, що це дуже похоже на людей. Ось можете бачити, що це як, е, наче якийсь атлант, якийсь чоловік, ось його ноги, і він там занурений в землю. І там дуже багато таких дерев. А, в інсталяції також присутній зін, там збірка фотографій, е, ну, тих об'єктів, які на відео є трошки інші. Ось, і ну, це так, така зона, вона спеціально відокремлена, щоб людина могла сісти, е, відокремитись від всього шуму і теж супер наблизитись детально, роздивитись якісь текстури, якісь дерева. Ну і побути на самоті, подумати взагалі, які, на які думки це наштовхує. Ось. Ну і так само тут є тканина, яка трошечки так е, розділяє цю зону.
Ось. Ну, можливо, комусь захочеться прикрити цей шрам, так що <laughs> можете використовувати як завгодно. Ось, це Ілля Тодуркін з Маріуполя, і також, типу, він просив вказати, що він з Києва. Ось. Е, супер класна людина, неймовірно глибока, цікава, багатогранна. І ви це можете просто, ви можете подивитись на це і зрозуміти, чому це так, бо це його щоденник, який він вів протягом декількох місяців. Він повністю заповнений. Це, це щось нове, здається. А він теж заповнений вже. І ви можете там, після екскурсії прийти в будь-який момент, погортати, почитати. Це все супердоступно. Тобто Ілля показує, що він відкрита людина, у нього немає ніяких секретів, і він ставиться до свого життя як до проєкту. Все його життя – це проєкт. Тобто він досліджує себе і е, перетворює себе на об'єкт. Ось. Е, також ви можете бачити скульптури. Взагалі Ілля займається скульптурою дуже класно, з дерева. Тут такі маленькі з пап'є-маше. Ось він тут, можете бачити, робив ескізи них, і потім е, з деяких аркушів, з щоденників він, ну, собственно, і створив їх. Ось. <laughs> Тут ще такий маленький класний об'єктик. Ось це елементи його скульптури. Це був домик скляний, він розбився. Типу, ось, ну, відповідно, під час воєнного наступу, через переїзди, дуже символічно. Ось, і цей персонажик, це його друг, який е, завжди був поряд з ним весь цей час, коли він заповнював щоденник, і він наче з ним спілкувався, йому було так легше вести його. І взагалі це класна практика, дійсно, що всі свої думки ти концентруєш на одному місці, на аркушах, і потім можеш передивитись і якось оцінити свій стан. Так що це дуже практика корисна всім. Супер тендітна робота. Ось, це вся кімната під проекти просто чарівних людей Юрія Штайда і Вікторії Талітян. Це таке подружжя. Вони ще, ну, конкретно в рамках цієї резиденції вони працювали як пара, як таке угрупування. <laughs> Ось, і воно називається «Спеції». Ось. Вони так само вирішили сконцентруватись на лісах. До речі, ви можете побачити, що там є таке, ну, з тих залів сюди оця тягнеться тема лісу. Причому дуже цікаво, що ми взагалі не домовлялись. Ну, ми мало спілкувались про проекти один одного, але ось так сталося, що дуже багато людей брали натхнення через ліс. Ось, і спеції, звичайно, зробили це на максимум.
Вони хотіли досліджувати графіті в місті на стінах, але побачили такі дуже дивні замальовки в парці, в парку Погулянка. Це графіті, там в них є якийсь термін, я чесно забула. Там такі, ну, саме ці малюнки по деревах. Ось, і вони просто відкрили, ну, типу, щось неймовірне. Тут, тобто це е, графіті п'ятдесят другого року, там є ще сорок восьмого, це найстарше, що вони там знайшли. Також, окрім просто написів там «Я люблю тебе», є такі дуже дивні, тут був голод, типу щось таке екзистенційне, або тут були і зовсім без напису, хто саме. Типу дуже цікаві штуки. А найцікавіше це ось ці еротичні зображення, типу їх там просто гігантська серія насправді. Ну, типу я такого ще ніколи не бачила. А от в тому парку виявилась гігантська колекція. Ось, і там з того боку є планшет. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись, але це все одно маленька частинка, це там десять відсотків десь з того матеріалу, що вони зібрали. І взагалі, як вони робили оці е, плакати, постери, вони просто прикладали папір е, і робили відтиск. Ось. І типу деякі зображення, вони вже ну, дуже старих років, там вони були прямо на висоті, доводилось підійматись там на драбини, це все знімати, але дуже цікаво. І ще виявляється, що ця практика до сих пір живе, і там є навіть свіжі, типу цих років, ну, ці графіті. Тобто <laughs> це не архаїзм взагалі. І ось цей відбиток одного з дерев. Тут ви можете бачити цей силікон, який огортав, типу супер вообще детальна текстура передана. Типу, справжнє дерево. От. Ну, це, певно, все. Типу, якщо у вас є якісь питаннячка, можете не соромитись ставити їх, будь-які, навіть якщо ви думаєте, що вони дивні. Нічого дивного немає. От. Тоді ще хочу вам сказати, що дуже рекомендую пройтись, ну, коли там, може, не буде людей, або зараз, спокійно по всім ще роботам, зосередитись і знайти якісь свої сенси. Це насправді є розуміння сучасного мистецтва, типу, коли глядач знаходить свій сенс. Уже типу, постмодерн – це коли там смерть автора, насправді це не настільки важливо, як те, що ви для себе почерпнете з цих робіт. Ось, тому так, дуже дякую, що ви прийшли. От.